Малята, подобається вам бути на природі? Що ви відчуваєте, коли знаходитеся біля водоймищ, йде лугом, гаєм чи стежинкою парку, або гуляєте у дворі? Як ви вважаєте, яка природа нашого краю? Так, природа нашого краю красива, гарна, неповторна, чарівна, дивовижна, чудова. Щоб наша природа збереглася такою прекрасною для багатьох поколінь людства, треба до неї ставитися як? Вірно, бережливо, дбайливо, турботливо, не завдавати їй шкоди. На цьому тижні ми з вами говорили про те, як треба берегти наше довкілля. У природі немає нічого безмежного, немає в ній і явищ, які можна було б зневажати, якими нам, людям, було б дозволено нехтувати. Сама людина тільки частка природи. Для того, щоб був збережений цей світ, треба не тільки використовувати природні багатства, але й дуже бережливо ставитися до всього, що живе на землі поряд із нами. Зараз вам пропоную послухати цікаву вістку. Пропоную вивчити вірша «Будь природі другом» Анатолій Камінчук. Ось повзе мурашка, ось хлюпоче річка. Не зривай ромашку, не топчи травичку, в зелені діброви, в китицях калини. Глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом крилять рівним клином. Будь природі другом, батьківщині сином. Ще раз повторимо. Будь природі другом Анатолій Камінчук. Ось повзе мурашка, ось хлюпоче річка. Не зривай ромашку, не топчи травичку, в зелені діброви, в китицях калини. Глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом крилять рівним клином. Будь природі другом, батьківщині сином.
Малята, послухайте оповідання «Нещасливий дубок» Марія Дейко. Дідусь не раз розповідав своїм онукам, як він колись посадив був на вулиці перед хатою невеличкий дубок. Деревце росло, бо він пильно доглядав його. Дубок уже мав кілька гілок та гарне молоде зелене листя. Якось дідусь поїхав у гості на ферму до свого сина Миколи. Там старенький захворів і пролежав у ліжку чотири тижні. Часто згадував він своє деревце й журився, що нікому його доглядати. А тим часом коло того дубочка щодня проходили діти, ідучи до школи. Іноді вони зривали з нього молодий зелений листок або й два. Якийсь хлопчик хотів спробувати, чи дуже гострий його новий ніж. Він відрізав тим ножем гілочку, думав собі, що в дубка залишилось ще три гілки, а що їх для дерева буде досить. Бавилася на вулиці якась дівчинка, підкидаючи м'яч угору. Він упав на дубок і зламав вершок. От шкода, подумала дівчинка, але дерево буде жити. На ньому виросте новий вершок. Та й побігла собі далі. Проте новий вершок не виріс. Деревце почало сохнути, а тут ще коза проходила вулицею і об'їла трохи кори на дубку. Видужав дідусь і повернувся додому. А дубок стоїть зовсім засохлий. Шкода було дідусеві того деревця, та що зробиш? Викопав він засохлий дубок і на те саме місце посадив малу липку. Цього разу дідусь обгородив деревце дротяною сіткою, щоб ніхто його не нищив. Тепер з тієї липки вже виросла висока липа. Весною вона цвіте. Дідусеві внуки бачать, як на липовий цвіт прилітають бджоли по мед. Допомогла молодій липці дротяна сітка. Діти, давайте відповімо на запитання, як дідусь доглядав своє деревце? Турбувався, поливав його. Чому не вберіг? Бо захворів, поїхавши до сина, і там пролежав чотири тижні. Як діти нищили деревце? Вони не думали, що нищать, вони просто зривали то один листочок, то два, то випадково впустили на нього м'яч, а то хлопчик перевірив, чи гострий в нього ножик, та зрізав гілочку.
Що ж посадив дідусь на місце дубка? Як він подбав, щоб липка виросла? Так, дідусь посадив липку, а щоб вона виросла, він підв'язав її до стовпчика, щоб не зламав її вітер, а навколо обгородив її, щоб ніхто не міг її більше зруйнувати. Дротяною сіткою обгородив її. Скажіть, будь ласка, чому бджоли відріз... прилітали до липки? Так, бо вона, коли квітла, такий духмяний запах розповсюджувався скрізь, що вони прилітали, знаючи, що там є мед. Отак липка віддячила людям за те, що вони турбувалися про неї. Малята, я пропоную вам пограти в гру «Голоси землі». Ми з вами живемо на землі і часто відчуваємо, слухаємо і чуємо різні голоси. Що ж робить кожна частина природи? Слухайте і відповідайте. Що шумить? Злива, річка, ліс, вітер. Що шелестить? Листя, трава, очерет. Що капає? Дощ, вода, бурулька. Що дзюркоче? Струмочок, джерельце. Що гримить? Грім. Хто або що виє? Буря, заметіль, собака, вовк. Хто кує? Зозуля. Хто тьохкає? Соловейко. Хто пищить? Синичка, мишка. Хто гуде? Бджола, джміль, муха, оса. Хто стукає? Дятел. Хто сюрчить? Коник, цвіркун, цикада. Молодці! Малята, давайте подумаємо, що ж ми можемо зробити, щоб зберегти наш рідний край та прикрасити його. Щоб наш край став кращим, можна прибрати подвір'я біля свого будинку, позбирати сміття біля річки чи ставка, посадити дерево, кущ або квіти, підгодовувати птахів взимку в годівнички або змайструвати шпаківню для птахів, які прилітають до нас. Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Роздивіться, будь ласка, картинки та виберіть для себе, що ви сьогодні зможете намалювати на, на, на тему «Мій рідний край, моя земля. Як я тебе бережу».
Що ж можна намалювати, дивлячись на нашу гарну, красиву природу України? Ми з вами спостерігали за мати-мачухою. Можна намалювати кущик мати-мачухи. Розглядали з вами вербові котики, дерево покрите квітами. Тож вам пропоную намалювати сьогодні за власним вибором. Що ви бажаєте намалювати? Я люблю та бережу природу України. Вірю, що у вас все вийде якнайкраще. Малюйте, радійте та будьте здорові. До побачення!